Жінка як музика. Її можна любити, навіть не розуміючи, сказала колись Ліна Костенко. А я, як лікар-гінеколог, не можу не погодитися з українською поетесою. Жінка – прекрасне створіння. Тіло жінки здатне на надзвичайні речі, чого тільки варте виношування та народження дитини. Але оскільки я лікарка, моя робота – вивчати жіноче тіло і дізнаватися його секрети. Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. І сьогодні ми обговоримо п'ять фактів про жіночий організм, які ви могли не знати. І перший факт – дитина знаходиться не в плаценті. Я особисто колись в це свято вірила і навіть уявляла, як це виглядає. І яким же було моє розчарування, коли я дізналася, що плацента – це не домівка для дитини. Але давайте по порядку. Ембріон, який знаходиться в матці, не просто так там сидить. Він плаває у навколоплідних водах, а ці води розташовані разом з дитиною у навколоплідному мішку. Думаю, ви не раз чули фразу «У мене відійшли води» або «Мені зробили амніотомію». І в тому, і в іншому випадку розривається плідний міхур і навколоплідні води виливаються назовні. Плідний мішок, плідний міхур, амніон – це все одне і те ж. Це наче кулька, всередині якої знаходиться малюк. А от плацента по своєму зовнішньому вигляду нагадує великий панкейк або товстий млинець. Вона плоска і має дві частини – материнську і плодову. Материнська частина плаценти кріпиться до стінки матки, а плодова обернена до плода і від неї до дитинки відходить пуповина. Плацента забезпечує усі життєво важливі функції для малюка – кровопостачання, терморегуляцію, харчування та дихання. Отже, запам'ятали, в амніоні дитинка плаває, а через плаценту вона живиться. До речі, про плаває буде наступний факт. А чи знали ви, що навколоплідні води – це сеча малюка? На ранніх стадіях розвитку ембріона навколоплідні води продукуються клітинами амніона. Потім цю функцію на себе перебирають легені та нирки плода. Дитинка плаває у власній сечі, а потім її ж заковтує. Це сприяє формуванню травної та сечовидільної системи у плода. Звідси випливає висновок, що кількість навколоплідних вод дуже важлива. Маловоддя може свідчити про те, що дитинка виділяє мало сечі, тобто можлива якась патологія сечовидільної системи, наприклад, інфекція. Або ж навколоплідні води підтікають назовні внаслідок порушення цілісності амніона. Натомість при багатоводді можлива проблема зі стравоходом, тому що плід не може заковтувати води і їхня кількість збільшується. Або ж сеча малюка продукується у надмірній кількості, наприклад, при гестаційному цукровому діабеті та різних інфекціях. До речі, кількість випитої мамою рідини не може спровокувати мало чи багатоводдя.
Тому пийте водичку на здоров'я і не слухайте недієвих порад. Для боротьби зі спрагою, особливо влітку, краще вибирати просту негазовану воду і уникати пакетованих соків чи солодких газованих напоїв. Факт номер три. Менструальна кров та сеча виходять з різних отворів. Згідно з опитуванням у моєму інстаграмі, найпопулярнішим міфом про жіноче тіло є те, що дівчата пісяють піхвою. Я здогадуюсь, звідки таке нерозуміння власної анатомії. Коли під час менструації дівчина відвідує туалет, аби спорожнити сечовий міхур, вона бачить на унітазі червону сечу, забарвлену кров'ю. І звідси випливає наче логічний висновок, що і менструальна кров, і сеча виходять з одного отвору. Але це зовсім не так. Менструальна кров виділяється з порожнини матки через шийку матки та піхву назовні, а сеча виділяється з уретри. Уретра – це маленький отвір, розташований над входом у піхву нижче клітора. І під час акту сечопуску сеча змиває залишки менструальної крові з входу у піхву, і ми бачимо те, що бачимо. Друга теза на захист того, чому дівчата так свято вірять в цей міф, це погане викладання анатомії у школі. Я добре пам'ятаю, як ми малювали інфузорію туфельку, вивчали будову клітини, вакуолі, мітохондрії, але щось не пригадую, аби нам толково пояснили, що таке матка, шийка, овуляція. І толково це не значить термінами з книжки, а так, аби учні зрозуміли. І третє, чому, на мою думку, дівчата так довго не розуміють, що сеча виділяється не з піхви, це боязнь досліджувати свої статеві органи. Пригадайте, кого у дитинстві сварили за спробу торкнутися себе у ділянці вульви, кому нав'язували установки, що статеві органи – це брудно, а секс – це погано. У скільки років ви дізналися, що те, що зовні – це вульва? Не піхва, не вагіна, не квіточка, не пиріжечок, не ще щось там. Пізнавати себе можна по-різному. Можна читати книги про власне тіло, можна досліджувати себе доторками, можна розглядати себе в дзеркалі, а можна взяти дзеркальце і роздивитися свої статеві органи. Тому що все це ваше тіло, а вульва і піхва – це такі ж органи, як ніс чи палець. Отже, підсумуємо. Сеча накопичується в сечовому міхурі і виділяється через уретру, а менструальна кров виділяється з матки через піхву. Тому не обов'язково виймати тампон, аби попісяти. Факт номер чотири. Яєчники не висять на маткових трубах. Цей факт здавався мені очевидним до одного випадку. До нас у стаціонар поступила пацієнтка на видалення маткової труби з приводу гідросальпінксу, накопичення запальної рідини в матковій трубі.
І у момент підписання згоди на операцію пацієнтка раптово розплакалась. Заспокоївши її, я нарешті зрозуміла причину такої емоційності. Пацієнтка думала, що яєчник висить на матковій трубі, а отже від неї живиться, а отже, з видаленням маткової труби яєчник також видаляється по замовчуванню. Поширенню цього міфу сприяють і картинки з Гугла, де маткова труба фімбріями наче тримає яєчник. Але насправді фімбрії мають іншу функцію. Отже, куди ж все-таки кріпиться той яєчник в тазу? Яєчник має дві зв'язки – власну зв'язку яєчника і підвішувальну зв'язку, яку ще називають лійково-тазовою. Власною зв'язкою яєчник фіксується до матки, а от підвішувальною, де проходять усі нерви та судини, до стінки тазу. А фімбрії – це такі рожеві лапки щупальця, якими закінчується маткова труба. Вони розташовані біля яєчника і під час овуляції вони захоплюють яйцеклітину, яка власне з цього яєчника і виходить. Факт номер п'ять. Клітор і статевий член мають схожу будову. Я взагалі десь чула тезу, що клітор – це недорозвинений статевий член. Повірте, все там добре розвинено. Настільки добре, наскільки потрібно саме жіночому організму. Але те, що ці два органи під час ембріонального розвитку формуються з однієї структури статевого горбка, це правда. Статевий горбок або латинською туберкулюм геніталія наявний у чоловічих та жіночих статевих ембріонів з початку шостого тижня ембріогенезу. Згодом під впливом статевих гормонів він перетворюється на той орган, який притаманний кожній зі статей. Клітор в довжину сягає до семи сантиметрів і складається з голівки, тіла і двох ніжок. Так, так, вам не почулося – сім сантиметрів. Та частинка, яку ви можете бачити ззовні, це голівка клітора. Все інше сховано всередині. Клітор також здатен до ерекції. І оргазм жінка може отримати як від зовнішньої стимуляції, так і від внутрішньої. Тут уже як кому піде. Звідси випливає висновок, що за оргазм у жінки відповідають два органи – клітор і мозок. Із зовнішньою стимуляцією наче все зрозуміло. Все видно, стимулюй собі на здоров'я. А як же бути з внутрішньою? Ніжки клітора завдяки печеристим тілам наповнюються кров'ю, збільшуються у розмірах і стимулюються при вагінальному проникненні. Отак буває. Живеш собі своє земне життя і не знаєш, які секрети приховує твоє тіло. Ну як, було цікаво? Що знали, а що ні? Який факт здивував вас найбільше? Поділіться своїми враженнями у коментарях. А я нагадую, що ви дивилися це відео на каналі Все про жіноче тіло. Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові ролики. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. До нових зустрічей у нових відео!